Оператор швидкої медичної допомоги слухає вас. Доброго дня! Будь ласка, направте швидку, бо у нас тут є поранений. Доброго дня. Опишіть коротко і чітко інформацію про пораненого. Це чоловік років 30, з ножовим пораненням, лежить непритомний. У пораненого пульс є? Так, пульс є. Перша медична допомога надана. Поранення в області живота. Опишіть детальніше ваше місце знаходження. Голованівський район, селище Побузьке, вулиця Театральна, 10, біля магазину Тауер. Викликає швидку Кутікова Амелія. Зрозуміло. Швидка виїхала. Чекайте 10-15 хвилин та слідкуйте за станом пораненого.